Чоловіки в парадній формі, жінки з зачісками та у вечірніх сукнях. На бал усі офіцери прийшли зі своїми половинками. Спершу лише поодинокі пари кружляють на танцмайданчику, втім вже невдовзі до них приєднується і решта військових. В когось виходить краще, в когось гірше. Втім, офіцери старанно виконують усі танцювальні па. Служити до оперативного командування «Північ» Микола Ніколаєнко приїхав із Мукачева, що на Закарпатті. Каже, цей бал дає можливість не лише поспілкуватися з колегами, а й відпочити.
Ми з дружиною перший раз на такому великому заході. Крім роботи, треба і відпочивати.
Ви якось готувалися?
Так, готувалися, танцювали з чоловіком, тренувалися.
В принципі, все.
А ще, кажуть офіцери, бал – це прекрасна можливість показати своїм дружинам, що вони можуть бути не лише суворими військовими, а й галантними чоловіками.
Можливість з дружиною посетити культурний заклад, як от зараз сьогодні, це дуже важливо в нашому отдиху, саме для того, щоб дружина побачила, з ким працює її чоловік, щоб вона могла зрозуміти, що не тільки однією ратною справою живе її чоловік, але й може запросити от на такий заклад.
Вже більше п'яти років офіцери військових частин Рівненського гарнізону зустрічаються на балу. Цьогоріч з нагоди двадцять другої річниці Збройних сил України у залі Палацу культури «Хімік» зібралося декілька десятків офіцерів новоствореного оперативного командування «Північ».
Цей бал проводиться з метою підтримання традицій культурних, духовного розвитку військовослужбовців і для того, щоб ті традиції виховувати у всіх поколіннях офіцерів.
Тетяна Климчук, Сергій Савта. Інформаційна програма «День».